Іноді сліди говорять голосніше, ніж слова живих людей. А мій чоловік не залишив мені навіть прощальної записки, лише порожню пляшку снодійного та невидимі відбитки брехні, які я не могла прочитати. На місці вбивства було тихо. Розкішний особняк за містом. Дорогі меблі тепер заляпані кров'ю. Олена Крамаренко повільно обходила тіло багатого бізнесмена. Вона бачила те, чого не помічали інші – маленькі деталі, які розказували правду. Кут входження кулі, бризки крові на стіні, дивна поза тіла. Чомусь усе нагадувало їй інше місце смерті, місце, де знайшла свого чоловіка рік тому. «Крамаренко, що скажеш?» Грубий голос слідчого Буркова вирвав її з думок. Професійна робота. Олена натягнула нові рукавички. Стріляли зблизька, але крові замало. Його вбили в іншому місці, а сюди принесли вже мертвого. Начальник поліції закотив очі. «Дякую, Шерлоку, ми б ніколи не здогадалися». Олена його ігнорувала. тридцять вісім років, найкращий судовий експерт у місті, десять років досвіду і сотні розкритих справ. Поліцейські ненавиділи її за холодність, але боялися втратити, ніхто не бачив доказів так, як вона. «Дивіться», – Олена підняла руку жертви. На пальцях сліди чорнила. Спеціальний склад для підробки документів. Дорогий, рідкісний. Слідчий байдуже кивнув, але Олена вже не слухала. Таке саме чорнило вона бачила на пальцях свого чоловіка в день його смерті. Тоді вона не звернула уваги. Була занадто зайнята криками і сльозами. Жертва працювала в «Меркурій Фінанс», сказав молодий помічник слідчого, переглядаючи документи. Олена завмерла, аж впустила пінцет. «Меркурій Фінанс» – фірма, де працював її чоловік Андрій і його найкращий друг Максим. Це вже третій бізнесмен з цієї компанії, якого вбивають за півроку, додав Бурков, запалюючи цигарку прямо біля тіла. І почерк той самий. У голові Олени наче спалахнула блискавка. Можливо, смерть Андрія не була самогубством? Може, його вбили, як і цього бізнесмена. «Забирайте своє лайно і валіть з мого місця злочину», – гаркнув Бурков до журналістів, що намагалися підійти ближче. «І ти теж, Крамаренко. Досить тут мріяти. Завтра чекаю повний звіт». Тієї ночі Олена не спала. У своїй маленькій квартирі вона дістала з шухляди стару справу про смерть Андрія. Поліція швидко закрила розслідування. Самогубство через депресію та фінансові проблеми, ніяких підозрілих обставин. Але тепер вона дивилася на фотографії іншими очима. Експерт з криміналістики, а не просто вдова. Дивна поза тіла, відсутність передсмертної записки. І головне – сліди чорнила, такого ж, як на руках сьогоднішньої жертви. «Хто ти був насправді, Андрію?» – прошепотіла вона, розглядаючи фото чоловіка.
Красивий, успішний, завжди усміхнений. Вони прожили разом шість років. Чи знала вона його? Наступного дня Олена пішла на похорон убитого бізнесмена. Чорні костюми, дорогі автомобілі, фальшиві сльози. Серед скорботних облич вона побачила його, Максима Берегового. Колись найкращий друг Андрія, тепер директор в «Меркурій Фінанс». Саме він підтримував її після смерті чоловіка, приносив їжу, допомагав з документами, навіть гроші позичав. «Олено, не чекав тебе тут побачити». Максим підійшов після церемонії. Високий, впевнений, у бездоганному костюмі. «Ти працюєш над цією справою?» «Світ тісний», – відповіла вона, уважно дивлячись на його обличчя. На руках жертви знайшли сліди рідкісного чорнила для підробки документів. Максим на секунду завмер. Майже непомітно, але Олена роками вивчала мікровирази обличчя. «Треба зустрітися, поговорити», – швидко сказав він, оглядаючись. «Завтра о восьмій у «Золотому ключі». Я забронюю окремий кабінет». Олена погодилася. Доки їхала додому, відчула дивне занепокоєння. Щось у поведінці Максима було неправильним. Страх? Нервовість? Він ніколи не був таким раніше. Біля під'їзду свого будинку Олена завмерла. Інтуїція кричала про небезпеку, вона обійшла будинок і піднялася чорними сходами. Двері її квартири виглядали недоторканими. Але Олена знала краще. Маленькі подряпини біля замка. Хтось заходив, поки її не було. Вона обережно увійшла, тримаючи в кишені балончик. Квартира здавалася звичайною, але професійний погляд помічав дрібниці. Крісло зміщене на сантиметр. Книги на полиці стоять трохи інакше. Хтось шукав щось, намагаючись не залишати слідів. За книжковою шафою була таємна схованка. Тільки вона і Андрій знали про неї. Раніше там лежали важливі документи Андрія. Тепер порожньо. «Золотий ключ» був найдорожчим рестораном міста. Максим зустрів Олену в окремому кабінеті. Замовив найкраще вино, говорив про дрібниці. «Спасибі, що прийшла», – нарешті сказав він, нервово крутячи келих. «Я так сумую за Андрієм. Ми були як брати». «Розкажи про ваш останній проект», – попросила Олена, уважно дивлячись йому в очі. «Той, з іноземними інвесторами». Максим напружився, поставив келих. «Нічого особливого, стандартна угода, чому ти питаєш?» Дивно, що Андрій почав приймати сильні снодійні саме тоді. Так, ці таблетки з дивною назвою. Мабуть, через них він і... Максим осікся, зрозумівши, що сказав зайве.
Олена напружилась. У звіті поліції не вказувалося, які саме ліки прийняв Андрій. Навіть марка снодійного була відома тільки слідчим і їй. Звідки ти знаєш, які таблетки він прийняв, Максиме? Ти... ти казала, коли він помер. Ні, не казала. Незручна тиша повисла між ними. Максим різко встав. Мені треба зробити дзвінок. Повернувшись, він був уже спокійнішим, усміхався. Вибач мою нервовість. Стільки смертей в компанії. Всі бояться стати наступними. Після вечері Максим наполіг на тому, щоб відвести Олену додому. В машині він раптом сказав: «Будь обережна, Олено. Не копайся в цій справі, це небезпечно. Ти мене попереджаєш чи погрожуєш? Я хвилююся за тебе. Андрій не хотів би, щоб ти постраждала». Вдома Олена обстежила квартиру і знайшла маленьку камеру в настінному годиннику, подарунку від Максима після смерті Андрія. На згадку про нього. Так він сказав. Тепер все стало зрозуміло. Максим стежив за нею. Але чому? Що він шукав у її квартирі? Наступного ранку Олена прийшла на роботу раніше, використала доступ до поліцейських баз даних. Меркурій Фінанс мав дивні зв'язки з офшорними компаніями, великі суми грошей зникали і з'являлися знову під новими назвами. Також вона знайшла список усіх загиблих працівників компанії за останній рік. П'ять смертей, включаючи Андрія, три самогубства і два вбивства. Усі працювали у фінансовому відділі. «Що ти там копаєш, Крамаренко?» Бурков зайшов несподівано з цигаркою в зубах. «О, Меркурій Фінанс. Я казав триматися подалі від цієї справи. Там великі люди замішані. Це пов'язано з іншим розслідуванням. Та невже з яким? Зі смертю мого чоловіка. Бурков розсміявся. Знову ти за своє. Твій чоловік наклав на себе руки. Прийми це і живи далі. Коли він пішов, Олена знайшла в базі його особисті дані. Бурков щомісяця отримував перекази з офшорного рахунку, суми в десять разів більші за його зарплату. На паркінгу її наздогнав чоловік, худий, нервовий, в окулярах. Колишній колега Андрія, якого звільнили за місяць до смерті чоловіка. «Нам треба поговорити», – швидко сказав він, постійно озираючись. «Але не тут, за мною стежать». Вони зустрілися в парку подалі від людей. «Твій Андрій був по вуха в брудних оборудках», – почав він, нервово витираючи піт. «Але я певен, його змусили. Що ти маєш на увазі? Відмивання грошей, великі суми, небезпечні люди. Компанія працює з криміналом, відмиває мільйони. Андрій щось дізнався, щось серйозне. Потім мене звільнили, а його...» Чоловік різко озирнувся. «За нами стежать, я маю йти». «Стривай. Хто керує всім цим? Боюсь, твій чоловік знав більше, ніж я».
Того вечора пролунав дзвінок. Незнайомий голос сказав: «Припини копатися, або закінчиш як свій чоловік». Олена не злякалася. Тепер вона була впевнена – Андрія вбили. І вона знайде того, хто це зробив. Наступного дня Олена знайшла колишню секретарку Андрія. Запросила її на каву. «Я не думаю, що це хороша ідея», – нервово сказала дівчина. «Мене попередили не говорити про Андрія». Хто попередив? Не можу сказати. Вони знають, де живе моя мама. Олена поклала на стіл конверт. П'ять тисяч доларів. Достатньо, щоб твоя мама переїхала. Мені просто потрібна правда. Дівчина глянула на гроші, потім на Олену. Я бачила вашого чоловіка з жінкою за тиждень до його смерті. Вони цілувалися в машині на підземній парковці. Я думала, він вам зрадив, тому й мовчала. Серце Олени стислося. Вона дістала телефон, знайшла фотографію. Це вона? Секретарка кивнула. На фото була Софія, найкраща подруга Олени. Красива брюнетка, яка поїхала на лікування за кордон одразу після смерті Андрія. Вони часто зустрічалися, додала секретарка, і були там не самі. Якісь іноземці, люди в дорогих костюмах, схоже на бізнес-зустріч, але дуже дивно. Повернувшись додому, Олена почала шукати всі документи, пов'язані з Софією. Колишня модель, потім піар-менеджер, працювала в модних журналах, потім зникла з радарів. І з'явилася в їхньому житті три роки тому на благодійному балу, де Андрій представив її як добру знайому. Серед старих паперів вона знайшла банківські виписки. Софія отримала п'ятсот тисяч євро від офшорної компанії через тиждень після смерті Андрія. Раптом у двері постукали. На порозі стояв Максим з пляшкою віскі. «Мені треба з тобою поговорити». Його голос тремтів. «Я більше не можу мовчати». «Про що?» «Ти в небезпеці. Вони знають, що ти розслідуєш смерть Андрія». «Хто вони?» Максим озирнувся. «Не тут. У твоїй квартирі можуть бути жучки». Вони пішли на дах будинку. Холодний вітер і повний місяць робили все нереальним. Андрій працював на дуже небезпечних людей, почав Максим, нервово п'ючи з пляшки. Відмивав гроші через нашу компанію. Але щось пішло не так. Він намагався вийти з гри. І тому його вбили. Максим не відповів, лише подивився вдалечінь. Припини це розслідування, Олено. Вони вб'ють і тебе. Хто? Скажи мені хоч одне ім'я. Але Максим уже йшов до дверей. Я такий же мертвець, як і ти, якщо вони дізнаються, що я приходив.
Тієї ночі Олена вирішила діяти. Вона пішла до офісу «Меркурій Фінанс». Вона зберегла пропуск Андрія, а охорона пам'ятала її як дружину колишнього працівника. «Вечірня робота?» – спитав охоронець, не підводячи очей. Забула важливі документи. Будівля була майже порожньою, тільки прибиральниці та кілька трудоголіків. Олена підійшла до кабінету Максима. Двері були закриті, але вона мала універсальний ключ з роботи. У кабінеті було темно, тільки вогні міста за величезними вікнами. Олена увімкнула маленький ліхтарик і почала шукати. За картиною знайшла сейф. Код був простим – день народження Андрія. Максим завжди був сентиментальним. Всередині – документи про переказ мільйонів доларів, контракти з підписами Андрія. Але дати стояли вже після його офіційної смерті. Раптом спрацювала сигналізація. Червоні вогні, гучний звук. Олена схопила кілька найважливіших документів і побігла до аварійного виходу. За рогом коридору вона зіткнулася з охоронцем. «Стій, куди біжиш?» Олена не зупинилася. Вдарила його папкою з документами, вибила ліхтар і продовжила бігти. «Зупиніть її!» Крики позаду і тупіт ніг. Аварійна драбина була старою і хиткою. Вона спускалася, перестрибуючи через кілька сходинок. Позаду з'явилося ще двоє охоронців. На парковці було темно. Олена пробігла між машинами, перелізла через паркан і опинилася на сусідній вулиці. Тільки там зупинилася, щоб відновити дихання. Вдома її чекав новий шок. Квартиру перевернули. Диван порізаний, шафи відкриті, речі розкидані. Хтось шукав документи, які вона щойно вкрала. На телефон прийшло повідомлення з невідомого номера. Лише одне слово – Мальдіви. Номер належав Софії, Олена була впевнена. Це мало бути підказкою. Олена подзвонила єдиному поліцейському, якому довіряла, молодому слідчому Віктору, з яким працювала над кількома справами. «Мені потрібна твоя допомога. Це питання життя і смерті». Віктор прийшов через півгодини. «Твоя квартира виглядає як після урагану. Що відбувається?» Олена розповіла йому все. Про підозри щодо смерті Андрія, про Меркурій Фінанс, про документи з кабінету Максима. «Ти збожеволіла». Віктор ходив кімнатою. «Ти вкрала документи з офісу, це злом і крадіжка. Подивися на дати підписів. Андрій підписував документи через місяць після своєї смерті». Віктор довго дивився на папери. Це може бути підробка. Або мій чоловік живий. І я маю це з'ясувати. Чого ти хочеш від мене? Доступу до банківських даних. Мені потрібно перевірити рахунки на Мальдівах.
За допомогою Віктора Олена отримала потрібну інформацію. На Мальдівах був відкритий рахунок на ім'я Андрія Крамаренка. На ньому три мільйони доларів. Гроші надходили навіть після його смерті. «Це неможливо», – шепотів Віктор. «Мертві люди не відкривають рахунки. Якщо ти не мертвий, то можеш». Тепер Олена знала, що має робити – знайти Андрія. Але спочатку знайти більше доказів. Вона розшукала колишнього охоронця «Меркурій Фінанс». Він тепер працював у нічному клубі. «Мені нічого тобі сказати», – буркнув він. Олена поклала перед ним стопку грошей. За інформацію про мого чоловіка. Твій чоловік грався з вогнем. Вони змусили його зникнути. Хто? Не знаю імен. Тільки бачив, як він зустрічався з якимись іноземцями. Останній раз за день до смерті. У тебе є докази? Охоронець глянув на гроші. Є записи з камер. Мене змусили стерти їх, але я зробив копію. Страховка, розумієш? За додаткову оплату він дав їй флешку. Тільки не кажи, від кого отримала. Мені ще жити хочеться. Дорогою додому Олена відчула, що за нею стежать. Чорний джип їхав на відстані. Вона звернула в провулок, потім ще в один. Машина не відставала. Біля її будинку джип різко зупинився. Двоє чоловіків у чорному вискочили і пішли до неї. Один дістав пістолет. «Віддай флешку, і нікому не буде боляче». Олена не відповіла. Замість цього вдарила ближчого в коліно, вивернула руку іншому і побігла. Вона займалася бойовими мистецтвами ще з університету, але ніколи не думала, що це знадобиться в реальному житті. Постріл пролунав, коли вона вже забігала в під'їзд. Куля влучила в стіну поруч. Вона встигла захлопнути двері і побігла сходами вгору. У квартирі Олена замкнулася і витягла з кишені пістолет, старий Макаров, який тримала в сейфі після смерті Андрія. Ніколи не думала, що доведеться його використовувати. Перегляд записів з флешки шокував її. На відео Андрій розмовляв з Максимом. Живий. Через тиждень після своєї смерті. «Після мого самогубства мені оформлять нові документи», – говорив Андрій. «Ти перекажеш гроші на рахунок. Олена нічого не запідозрить. А якщо вона почне розслідувати, вона не детектив і надто зайнята своєю роботою». На іншому відео Андрій зустрічався з Софією. Вони обіймалися і говорили про майбутнє разом, про новий початок і життя, про яке мріяли. Останнє відео було найстрашнішим. Андрій говорив з якимось іноземцем. Угода така: ви отримуєте папери на офшори, я отримую нові документи і захист. А твоя дружина? Андрій знизав плечима. Вона частина мого старого життя.
Олена не плакала, не кричала. Просто набрала номер Максима. Він живий? Ти допоміг йому інсценувати смерть. Довга пауза. Потім. Я не можу говорити про це телефоном. Де він зараз? Олено, не треба. Де? На Мальдівах. З Софією. Він знає, що ти розслідуєш. Хоче тебе бачити. Наступного дня Олена купила квиток на Мальдіви. Перед відльотом на її дверях з'явилися поліцейські. Бурков особисто прийшов її заарештувати. Олена Крамаренко, ви звинувачуєтеся у зламі офісу «Меркурій Фінанс» і крадіжці документів. Хто подав заяву? Максим? Яка різниця? Збирай речі. Поїдемо в відділок. Несподівано з'явився Віктор. Стривайте. У мене ордер на захист свідка. Крамаренко під моєю відповідальністю, вона співпрацює з нами у справі про відмивання грошей. Бурков люто глянув на Віктора. Ти граєшся з вогнем, хлопчику. Але ордер був справжнім. Буркову довелося піти. Як ти це зробив? Спитала Олена, коли вони залишилися самі. Звернувся до федералів. Вони давно хотіли прищучити «Меркурій Фінанс». Твої документи – ідеальний доказ. Дякую. Але мені треба летіти. Це небезпечно. Вони можуть вбити тебе там. Мені потрібна правда, Вікторе. Повна правда. Мальдіви зустріли її сонцем і морем. Розкішна вілла стояла на березі океану. Охоронці при вході, камери спостереження. Олена зупинилася в маленькому готелі неподалік. За допомогою місцевих жителів дізналася, що на віллі живе дуже багата пара з Європи. Ввечері вона підійшла до воріт вілли. Охоронець зупинив її. Приватна територія. Вона показала фотографію. Я шукаю цього чоловіка. Він мій чоловік. Охоронець подивився на фото, потім на неї. Зачекайте тут. Через кілька хвилин ворота відчинилися. Олена увійшла на територію вілли. Розкішний сад, басейн, вид на океан. І на терасі він. Андрій чекав на шезлонгу. Засмаглий, усміхнений, живий. Поруч Софія в білій сукні. «Мені шкода, що тобі довелося страждати», – сказав він, підводячись. «Але це було необхідно. Тепер ти можеш приєднатися до нас». Приєднатися? Олена дивилася на чоловіка, якого оплакувала рік. Ти інсценував самогубство, залишив мене в пеклі, зрадив з моєю найкращою подругою, і тепер пропонуєш приєднатися? Андрій пояснив свій план. Він заборгував гроші впливовим злочинцям. Єдиний вихід – інсценувати смерть, забрати гроші компанії і зникнути. Софія допомогла. Максим прикрив.
«Я залишив тобі стільки слідів навмисно», – сказав він, усміхаючись. «Знав, що рано чи пізно ти розгадаєш загадку. Ти ж найкращий судмедексперт у місті», – сказав Андрій із самовдоволеною посмішкою. «Я залишив тобі ці підказки навмисно. Знав, що рано чи пізно ти докопаєшся до правди». Олена оглянула розкішну віллу, Софію в дорогій сукні та свого мертвого чоловіка. Біль від зради пронизував кожну клітину тіла. «І що тепер? Ти інсценував своє самогубство, змусив мене страждати цілий рік, вкрав мільйони, зрадив з моєю найкращою подругою, і тепер пропонуєш мені приєднатися до вас?» Софія нервово підійшла ближче. «Олено, ми не хотіли заподіяти тобі болю. Андрій був у небезпеці. Ці люди справді вбили б його». Раптом тишу тропічного вечора розірвали постріли. На територію вілли вдерлися озброєні чоловіки в чорному, ті самі, що переслідували Олену в Україні. «Крамаренко», – гаркнув їхній ватажок. «Ти обдурив нас. Де наші гроші і документи?» Андрій, щойно такий впевнений, миттєво побілів. «Це якесь непорозуміння. Гроші на рахунках, до яких у вас є доступ». «Брехня! Рахунки заблоковані. Хтось повідомив владу». Софія закричала, коли один із нападників схопив її. Андрій кинувся до Олени. «Треба тікати звідси. Задній вихід через пляж». Але перш ніж вони встигли зрушити з місця, двері вілли розчинилися. На порозі стояв Віктор з командою міжнародної поліції. «Всім стояти! Федеральна поліція! Кидайте зброю!» У хаосі перестрілки між злочинцями та поліцією Андрій скористався моментом і спробував непомітно втекти через чорний хід. Олена перехопила його біля сходів до пляжу. «Олено, будь ласка», – благав він. «Я все одно любив тебе. Просто обставини. Допоможи мені зникнути. Заради всього, що між нами було». Вона подивилась йому в очі, востаннє, але тепер бачила чітко, без ілюзій. «Андрій Крамаренко», – промовила вона холодно, дістаючи наручники, які Віктор дав їй перед польотом. «Вас заарештовано за шахрайство, відмивання грошей та фальсифікацію власної смерті». Коли поліція відводила Андрія, Софію та їхніх спільників, Віктор підійшов до Олени, яка стояла самотньо, дивлячись на хвилі океану. «Ти в порядку?» – запитав він. «Не зараз», – відповіла вона тихо. «Але буду. Тепер уже буду».